Закидайте мене тапками, але я вважаю, що це правильно, коли вчителі заробляють небагато, бо в цю професію мають йти люди заради того, щоб вчити дітей, а не багато заробляти. Ір, дай тапок. Ось так тобі. Я хочу зазначити, що будь-яка професія – це покликання. Лікар – це покликання, вчитель – це покликання, поліцейський – це покликання, юрист, адвокат – все покликання. Але чому лише вчителі мають заробляти мало? Я думаю, що дуже легко знецінити роботу вчителя. Але ви забуваєте один маленький нюанс. Немає жодного з тих, хто зараз дивиться це відео, хто не пройшов би через певну кількість вчителів. І ці люди абсолютно точно вплинули на вас, на ваш світогляд тощо. І ви забуваєте, що абсолютно всі, від пересічного українця до усіх наших президентів, пройшли крізь вчителів. І від якості освіти, від культурного рівня дуже залежить рівень життя. Тому я вас прошу, перестаньте знецінювати вчителів, дайте їм змогу заробляти адекватно, адже, запевняю вас, ці люди витратять всі свої кошти на те, щоб зробити свою роботу ще більш якісною. А це означатиме, що всіх нас чекатиме краще майбутнє. Шановні колеги, звертаюся тепер до вас. Я дуже хочу, щоб ви перестали чути подібні коментарі. Я хочу, щоб ви нарешті почали самі дбати про якість своєї роботи. А ваша якість завжди буде залежати від вашого доходу. Тому ви маєте повірити в те, що в цьому світі існують адекватні люди, які розуміють залежність між рівнем освіти і рівнем життя. Шукайте цих людей і працюйте з ними. А хочете знати більше про якісне репетиторство? Підписуйтесь.